Бісять і смішать водночас ідіоти, які розказують нам, що Зеленський, як верховний головнокомандувач, має всі права звільнити Залужного. І не втручайтесь, мовляв. Блін, він точно такі самі права має звільнити Залужного, як водій автобуса має права врізатися цим автобусом, повністю набитим людьми, на повному ходу в стовп, або в дерево, або в стіну бетонну, погубивши життя всіх пасажирів разом з собою. Ну, правда, тут є різниця, що Зеленський, якщо звільнить Залужного, то життя мільйонів людей, напевно, погубить, а своє зовсім не обов'язково. Так у вас так само є повне право кинутись під поїзд, під автомобіль, який 100 км за годину мчить мимо вас, спригнути зі скали, втопитися. У вас є право. Чого ви цього не робите? Будь ласка. Ну, країну не треба ж губити, чорт возьми.